Відкрию вам таємницю, що Роман є моїм племінником, який вже десять років. Там, де є не просто тепло, а дуже гаряче. Зараз ви на Покровському напрямку, можемо це сказати, і відноситься до одним із найкращих в складі Збройних сил операторів безпілотних систем. Служить в п'ятдесят дев'ятій бригаді. Мадяр, вітаю, до речі, користуючись нагодою, вітаємо від всієї нашої команди з днем народження. І е, можу сказати, що приємно, пишаюся, гордість за таких своїх рідних людей і їх бойових побратимів. Рома позвонив мені і сказав, що у нас закінчуються еф пі вішки. Давайте, Петро Олексійович, бігом, бо нема чим ворога бити. Я сказав, добре, даю. А, до речі, мавіків у вас немає. Я кажу, нема, тільки для себе трохи тримаємо. Ну, каже, мені це все рівно, що і вам, так що давайте нам і мавіків теж. Прийшлося вже з таких запасів видати їм і нічний, і денний, бо вважаю, що це буде найкращим чином використовуватися. А дуже серйозно зараз хотів би заявити. Зараз іде у нас в засобах масової інформації дуже така жвава дискусія про те, чи міняти територію України, чи ні. Друзі, я твердо переконаний, ця дискусія абсолютно пуста і беззмістовна.